Я та людина, яка ну дуже багато слухала проповідей в інтернеті. Просто я не розбирала, кого нужно слухати. Я слухала одного, второго, третього. У мене такий був хаос в голові, в серці. І ви знаєте, від того, що я дуже багато слухала, е, моя віра і моє мислення, воно не мінялося. Воно було спрямовано на негатив. А знаєте чому? Тому що Біблія каже, що е, Яків, перший розділ, що ті люди, які не виконують Слово Боже, а вони являються тільки слухачами, вони обманюють самих себе. Оце я. Я обманювала себе, тому що я не виконувала Слово Боже. І результат прийшов в моєму житті тільки тоді, коли я дійсно почала виконувати це Слово Боже в своєму житті, виконувати волю Божу, коли в мене з'явилася дійсно е, прекрасна церква, духовні батьки, які проповідують, і вони цим словом живуть. І коли я почала застосовувати це в своєму житті, моє життя почало мінятися. Я стала більше розуміти, получати откровення і більше возростати, і та ще виконувати волю Божу.